Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Ще раз закликаю, давайте разом проповідувати Євангелію. Давайте разом впливати на мислення людей цього світу. Сьогодні Басков впливає, сьогодні Газманов впливає, блогери невіруючі впливають, всі впливають. Сьогодні і ми, як віруючі, ми повинні впливати. І як ви можете мені допомогти? Ви можете поділитися публікацією, ви можете підписатися. Я прошу вас, підпишіться, щоб я міг робити прямі ефіри прямо з Ютуба. Ви можете поставити вподобайку, ви можете написати коменти. А якщо ви зробите це все разом, то ви взагалі капітальні красавчики. Я вас благословляю. Дивіться, думка прийшла мені. Як інколи люди мислять, як люди ходять з Богом і перед Богом. На тобі, Боже, що мені негоже. Ще раз, на тобі, Боже, що мені негоже. І коли я згадав цю думку, мені прийшов як приклад зразу на розум оцей приклад, коли жертву приносив Авель, і він приносив найкраще, те, що було самим таким цінним для його серця, те, що він цінував, і для нього це була жертва. Він був пастухом, і він приніс перворідне від отари своєї та від лона їхнього. Перворідне, найкраще, найцінніше, щоб вшанувати Господа. А Каїн, він був землероб. І ось він приніс оцю жертву, яка називається так: «На тобі, Боже, що мені негоже». Ще раз, Авель приносить найкраще, найцінніше, вшановуючи Господа. Він приносить це від серця. А Каїн приносить по принципу просто на очіпного, на отв'яжись, або по принципу на тобі, Боже, що мені негоже. І дивіться, Бог жертву Авеля він прийняв, і написано, благовоління прийшло Господа до Авеля і до жертви його, до дару його. А жертва Каїна не була йому до вподоби. Тому ми не повинні жити, як християни, по принципу «на тобі, Боже, що мені негоже». Ми шануємо Господа десятиною, ми даємо пожертву, у нас є обітниці на різні проекти, ми маємо милостині. І в той же час апостол Павло, він говорить так: що коли ми будемо жертвувати, ось як я читав за Авеля та за Каїна, хай жертвує кожен так, як вирішив в своєму серці, без жалю, адже Бог любить тих, хто дає з радістю. Я даю з радістю. У мене є віра, в мене є відкриття. Я даю це як на благословіння. Це не побор. Я даю це на благословіння. Амінь. І далі написано, Бог може збагатити вас, мене, вас, усякими, усілякими дарами, та так, що ви будете мати завжди в усьому достаток і навіть надлишок для всіляких добрих справ. Дивіться, Бог хоче дати тобі достаток, Він хоче дати тобі надлишок, Він хоче збагатити тебе усілякими дарами. Він хоче, щоб ти це робив без примусу, без жалю, без болю. Хоча біль буде, тому що коли ти відрізаєш жертву, це боляче. Но ти будеш переживати неймовірну радість, тому що ти віддаєш найцінніше, і ти шануєш Господа, і ти благословляєш Господа, тому що Він джерело твого благословіння. І ось ми маємо ще одну настанову, це Левіт двадцять два двадцять сім. Якщо приносимо з вами Господу жертву подяки, то приносьте її так. А як приносити? Він пояснює. Мойсей пояснює, а він рухався в жертвах. Він говорить, якщо ви приносите Господу жертву подяки, то приносите її так, і як пояснює, щоб вона придбала вам благовоління. Це те, що зрозумів Авель. Ви, він приніс так жертву, що він отримав благовоління і благоволив Господь до Авеля, до жертви, до дару його. Друзі, і це дуже важливо. Тому ми повинні приносити саме так. Коли Господь, Батько наш, Він приніс в жертву Ісуса Христа, як жертву, як найцінніший подарунок. Він найдав, на, на, надав і віддав саме найцінніше, саме улюбленіше. І це є жертва. Тому ми повинні бути такими людьми, які мають жертовне життя, які ходять в радості і шанують Господа. Хай Господь вас поблагословить. Амінь.